Захисника, який знаходився зі мною в судовому засіданні, забрала швидка допомога до кардіології. Це стало наслідком того, що для захисту і для мого адвоката були створені неможливі, нелюдські умови роботи. Їх можна практично назвати тортурами, тому що на моєму захиснику для ознайомлення зі справою дали судом півтори доби на п'ять тисяч сторінок справи. Мій захисник вимушений був після того, як щоденно проводяться судові засідання, причому з десятої до вісімнадцятої години, він вимушений був ночами знайомитися з справою, готуватися до наступного дня. На сьогоднішній день, наприклад, він підготував більше десяти клопотань, і все це робиться вночі, тому що судом навмисно створені умови для захисту, в яких неможливо нормально захищатися і нормально працювати. Саме тому на початку засідання ми заявили, що це є справжні тортури, які привели до втрати здоров'я моїм захисником, тому що останні три доби він спить по дві-три години всього. І це значить, що він просто фізично не в стані нормально захищати. Як наслідок, у нього зараз важкий стан здоров'я, і його прямо з судового засідання забрала швидка допомога, яку викликав суддя Кірєєв. Я хочу просто звернути вашу увагу, що Кірєєвщина в Україні вже перейшла всі межі, і що це не суд, це фарс, абсурд, це кримінальна інквізиція. Тому ми, безумовно, будемо намагатися зробити все, щоб перевести цей судовий процес хоч в якусь легітимну фазу.
Я розумію, коли адвокат Власенко повертається?
Ну, я сподіваюся, що він вже з наступного тижня зможе працювати. Він мій адвокат Власенка, працюючи також в системі жорсткого цейтноту, враховуючи, що нам не дали ні експертизи провести нормально, ні ознайомитися з матеріалами справи. Він сьогодні забезпечує проведення міжнародного аудиту замість фальшованих експертиз на замовлення прокуратури, які ці міжнародні аудиторські експертизи дозволять просто нам захищатися в цьому неправосудному суді. Тому Власенко кожен день займається захистом.
Тобто в понеділок вже будуть два захисника. Ми повернемо.
Я не можу сказати, що захисник Власенка повернеться в понеділок. Він повернеться тоді, коли у нього буде готовий звіт аудиторської компанії бі ді о щодо газової справи.
Тобто є варіант, що в понеділок ви залишитесь знову без захисників?
Я думаю, що в понеділок вже зможе приступити до захисту Микола Tytarenko.